Що, друзі, приїхало добриво для цибулі, для чеснику, розвантажуємо його. Бачите, три тони замовили. Ну, цього буде мало, ще будемо дозамовляти. Воно все розброньовано, е- практично все. От. Але навіть кому потрібно, звертайтеся, хто має садити цибулю, часник на осінь, е- якісь озимі культури сіяти на осінь, це дуже класне, потужне добриво. Завжди з ним працюємо і всі в нас його знають, фосфорно-калійне добриво. Бачите, все йде з пломбами. Все як, все як має бути. Зараз е, розріжемо пломбу, покажу вам. Так, ось так воно виглядає, бачите. Цей раз приїхала м, окатана гранула. Той рік, якщо пам'ятаєте, у нас була ось така е, гранула, а цей рік окатана. Я вже вам сто разів пояснюю і ще раз пояснюю, чому потрібно вносити саме на осінь. Тому що фосфор і калій, вони дуже малорухливі або взагалі е, моменти, які практично не рухаються в землі. Тому дуже важливо внести їх саме от е, на осінь, розумієте, на осінь, е, при посадці разом з посадковим матеріалом. Тоді, е, вже коли м, там чесночок чи цибулька на весну почне активуватись, вона почне максимально зразу брати добриво, і ви будете мати гарний потужний результат, як мали всі наші клієнти, які купували добриво в попередньому році.